15 серпня 2025 року, рухаючись по автошляху Н-33 Одеса – Білгород-Дністровський – Монаші, біля населеного пункту Роксолани, водій автомобіля Volkswagen TOURAN, входячи у поворот, не впоралась з керуванням, виїхала за межі полоси та в'їхала у дерево. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій, адвокат ЄПІФАНЦЕВА Олена Олександрівна з травмою різної ступені важкості була доставлена до Овідіопольської лікарні. Але травми виявилися несумісними з життям, у результаті чого Олена Єпіфанцева померла. Під час руху в автомобілі знаходились 6 цуценят, троє з яких загинули на місці. Інші були доставлені до ветеринарної клініці. На місці працюють правоохоронці. Зареєстровано кримінальне провадження. Під час досудового слідства будуть остаточно встановлені всі деталі пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.